Номер тисяча вісімдесят два, сторінка двісті тридцять шість. Картоплею засаджено одинадцять дев'ятнадцятих поля. Огірками засіяно на одну дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою, і на одну дев'ятнадцяту, і на дев'ять дев'ятнадцятих поля менше, ніж засаджено картоплею. Яку частину поля засаджено картоплею, огірками і морквою разом? Нам відомо, що огірками засіяно на одну дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою, і на дев'ять дев'ятнадцятих поля менше, ніж засаджено картоплею. Отже, огірками засаджено на дев'ять дев'ятнадцятих менше, ніж картоплею. Ми знаємо, що картоплею засаджено одинадцять дев'ятнадцятих поля, а огірками засіяно на дев'ять дев'ятнадцятих менше. Тому огірками засіяно одинадцять дев'ятнадцятих відняти дев'ять дев'ятнадцятих, що дорівнює дві дев'ятнадцяті. одинадцять відняти дев'ять буде два, знаменник без змін. дві дев'ятнадцятих засіяно огірками. дві дев'ятнадцятих поля засіяно огірками. Друга дія. Тепер знаходимо, скільки засаджено морквою. Чи засіяно морквою. Морквою огірками засіяно на одну дев'ятнадцяту поля більше, ніж морквою. Значить, морквою на одну дев'ятнадцяту менше, ніж огірками. Огірками засіяно дві дев'ятнадцятих, а морквою на одну дев'ятнадцяту менше. Отже, дві дев'ятнадцятих відняти одна дев'ятнадцята. два відняти один буде один, знаменник без змін. одну дев'ятнадцяту поля засіяно морквою. І третя дія. Ми знаємо, скільки засаджено картоплею, скільки засіяно огірками, морквою. Нас запитують, яку частину поля засаджено картоплею, огірками і морквою разом. Для цього потрібно додати всі три значення. Морквою засаджено одинадцять дев'ятнадцятих, огірками дві дев'ятнадцятих і морквою одна дев'ятнадцята. Щоб знайти суму трьох доданків, потрібно додати їхні чисельники, а знаменники залишити без змін. одинадцять додати два буде тринадцять і додати один – чотирнадцять. чотирнадцять, а знаменник без змін дев'ятнадцять. чотирнадцять дев'ятнадцятих поля засаджено картоплею Огірками і морквою разом. Записуємо відповідь чотирнадцять дев'ятнадцятих.